Вітаю вас на календарі. Середа, 3 вересня. В ефірі програма «ЧАС» і про головні події цієї доби очима моїх колег ми дізнаємося вже за мить. COVID-19 – спалах захворюваності на Закарпатті. Ціни на олію – різкий ріст. Амброзія та інші небезпеки. Сезон алергій у розпалі. Росія масово атакувала Україну сотнею дронів та ракет сьогодні вночі. Постраждала цивільна, залізнична та енергетична інфраструктура у низці регіонів. Під час сьогоднішньої атаки Росії на територію Закарпаття залетів ворожий БПЛА. На мапі ви бачите орієнтовний маршрут ракет і БПЛА цієї ночі. Росіяни атакували Донецьку, Кіровоградську, Волинську, Львівську області. Також влучання фіксували у Сумській, Київській, Одеській та Хмельницькій областях. Також сьогодні у випуску новин не залишаємо вас без уваги про наступне.
Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт, яким встановлює адміністративну відповідальність за неявку на виклик парламенту, комітетів і тимчасових спеціальних комісій. Йдеться про законопроєкт номер 11387, який підтримали 229 народних депутатів. Неявка каратиметься накладанням штрафу від 2,5 тисяч до 3,5 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. А за повторне порушення протягом року загрожує штраф від 3,5 тисяч до 4 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Легалізація криптовалюти. Верховна Рада підтримала законопроєкт, що дозволяє узаконити придбані цифрові активи. Для цього потрібно буде подати декларацію та сплатити 10% податку, 5% ПДФО плюс 5% військового збору. Якщо говорити звичайними словами про легалізацію крипти, то, наприклад, ви купили біткоін за 20 тисяч гривень і продали його за 25 тисяч гривень. Ця різниця 5 тисяч тепер оподатковуватиметься. Перший рік можна скористатися вигідною 5% ставкою при продажі у валюту. Після першого року стандартні 18% плюс 5%. Тепер законопроєкту потрібно пройти друге читання. Державне бюро розслідувань розслідує 2758 проваджень проти зрадників та колаборантів. 1300 справ уже передано до суду. З усіх проваджень щодо злочинів проти національної безпеки переважна більшість – це факти державної зради – 1893 провадження, та колабораційної діяльності – 686 проваджень. Ще 46 справ стосуються пособництва державі-агресору. Серед фігурантів таких справ колишні та чинні посадовці найвищого рівня. 10 проваджень розслідуються щодо народних депутатів, одне провадження щодо державного службовця категорії А, 51 провадження стосується суддів, 1591 провадження правоохоронців, ще 121 провадження відкрито стосовно військовослужбовців.
Ціни на соняшникову олію в Україні підросли. Прогнозують, що у 2026 році ситуація буде незмінною. Чи справді все так і яка ситуація на ринках Закарпаття, дізнавалися наші журналісти.
Пан Михайло прийшов за покупками. Один з продуктів у його кошику – пляшка олії. Та за неї чоловіку довелося віддати кругленьку суму.
Ну то так, та ціни мало піднялися. Я літрову купляю, переважно літр мені вистачає так.
Ну, скільки ви придбали?
Ну то зараз 1 літр придбав.
А скільки?
За 70 гривень. То так, посередньо я вважаю, я знаю, на гіді дороже, як тут.
В Україні фіксують новий виток здорожчання продуктів. Цього разу підвищуються ціни на соняшникову олію. За даними експертів, за останній місяць середня вартість літра зросла на майже 15%. У магазинах ціна коливається від 65 до 80 гривень за пляшку.
Літрами беруть. Здорожчала, да. З 57 на 70 гривень майола. 2 літрова 140, 5 літрів 345. Подорожчала фест. Ну так, по грошах дивляться. Кому треба, то купляють.
А яка найкраща? От у вас тут багато фірм представлених, які найчастіше обирають?
Найбільше майола. Королівський смак непогано. Чумак 80 гривень, теж добра олія. Із дорожчих.
А взагалі чим ціна от відрізняється, як це впливає?
Качество.
Звісно, відчули, да.
Наскільки в середньому дорожче?
Наприклад, це була 57, стала 70. Така була 55, стала 67. Ну, подорожчало. І ти взагалі 5 літрів дуже дорого.
Скільки коштує 5 літрів?
345.
Основною причиною здорожчання є зниження врожаю соняшнику у поточному році. Через несприятливі погодні умови аграрії зібрали менше сировини, а отже зменшився і обсяг виробництва олії. До прикладу, влітку поточного року фермери Херсонщини зафіксували загибель рослин. Соняшник постраждав через спеку та відсутність опадів. Ситуацію погіршило руйнування Каховської ГЕС, яке практично позбавило південь України системи зрошення. Аграрії мають величезні втрати.
Сьогодні нема сприятливих умов для збільшення виросту цього соняшника, для того, щоб забезпечувати в тих об'ємах олію на цілий рік. І ми маємо розуміти, що захід України не культивують масово вирощувати соняшник, і тому десь є вплив і природній фактор.
Крім цього, на ціну вплинули здорожчання вартості пального, логістики та коливання курсу долара. Переробні підприємства змушені покривати збільшені витрати, і це відображається на кінцевій вартості продукту для споживачів.
Ми маємо розуміти, що більше половину соняшника вирощувалося на східній Україні, це Запоріжжя, Херсон, І ми бачимо, що сьогодні ті території під постійним воєнним станом і бізнес не може забезпечити ту кількість продукції, яку вони виготовляли до воєнний час. І тому це один із самих основних факторів. Другий фактор, ми маємо розуміти, що Україна, як і довоєнний період, так і тепер, це країна, яка входила в п'ятірку найбільших експортерів сонячної олії. Ми маємо розуміти, що підписані контракти не на рік, не на два, а на довгоочікувані контракти, і вони повинні виконуватися. Чому? Тому що люба виручка від продажі олії – це допомога нашим ЗСУ, тобто допомога воєнним заводам, які виготовляють
Аналітики зазначають, ситуація на ринку залишається нестабільною. У разі дефіциту сировини ціни можуть зрости ще більше.
зброю для...
Фахівці вважають, що вартість олії і далі збільшуватиметься, але не через брак сировини, а через економічні фактори. Восени літр може коштувати близько 90-100 гривень, особливо в преміальних торгових марках.
Ми маємо розуміти, що ми сьогодні на порозі осені, йде збор урожаю всіх культур, і олія – це той фактор, де люди починають, як і фірми, так і люди починають робити закладку і масово скуповувати цю продукцію. А тому збільшується попит і автоматично пішла ціна наверх. Я думаю, що до кінця року ціна не зупиниться, вона буде більша. Не хочу говорити наскільки, але люди повинні розуміти, що вона на сьогоднішній день це не той остаточний варіант ціни, який буде до кінця року.
Споживачам радять купувати продукти в межах потреби та не робити зайвих запасів, а виробникам шукати можливості для оптимізації витрат, аби стримувати подальший ріст цін.
Курс гривні знизився відносно долара в обмінних пунктах, але зміцнився щодо євро. Про це свідчать дані моніторингу ринку у середу 3 вересня. Так, середній курс продажу долара піднявся на 10 копійок до 41 гривні 60 копійок. Курс євро впав на 15 копійок до 48 гривень 55 копійок. Сьогодні в обмінних пунктах купують долар у середньому по 41,10, а євро по 47,55. На порталі «Дія» запрацювало нове бронювання за рішенням уряду. Відтепер критично важливі підприємства на прифронтових територіях можуть бронювати 100% своїх військовозобов'язаних працівників. Рішення вже реалізоване на порталі «Дія». Зазначимо, що раніше діяла норма, яка дозволяла бронювати лише 50% військовозобов'язаних працівників критично важливих підприємств. Тепер для прифронтових територій цей обсяг подвоєно до 100%.
На Закарпатті медики фіксують спалах захворюваності на COVID-19 та гострі респіраторні вірусні інфекції. Так, за даними Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень зафіксували 144 випадки захворювання. Що робити, аби уберегтися від хвороби та які симптоми недуги, дивіться у наступному сюжеті.
144 випадки COVID-19 та 1768 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Таку статистику захворюваності за минулий тиждень оприлюднив Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Медики підтверджують, пацієнти активно звертаються за медичною допомогою і потребують лікування.
Думаю, що це і по сезону буде збільшуватися приріст респіраторних вірусних інфекцій, і ковід в тому числі. Але в порівнянні з минулим роком, з 24-м роком, за цей період набагато менше є випадків коронавірусної хвороби, але все-таки приріст порівняно є.
На території області наразі фіксують випадки двох штамів омікрону. Найчастіше їх виявляють саме у дітей.
У нас є вже нові підвиди, можливо, ви чули, вони назвали їх німбус і стратус, це є підвиди омікрона. Тому симптоми для них такі особливості, що вони швидше поширюються, більше передаються. Дітки в нас є як більше переносчиками, <laughs> як хворіють, вони легко хворіють, але вони переносять, тому в сім'ях, де є група ризику, де є 60+. Особливо рекомендую вакцинуватися людям з груп ризику. Група ризику – це є, як я вже говорила, це дітки з супутньою патологією, з вродженими вадами, це є вагітні, це є вікова категорія 60+. Взагалі пацієнти з хронічною патологією, з цукровим діабетом, з ожиріннями.
У дорослих характерними симптомами COVID-19 залишаються лихоманка, сухий кашель, задишка, головний біль, біль у м'язах і суглобах, втрата або порушення нюху та смаку, а також сильна втома.
Для них характерно охриплість голосу і сильний біль у горлі. Оце так дещо їх відрізняє, а так і зазвичай всі інші симптоми. Це є лихоманка 38 і більше градусів, це є головні болі, це є болі в м'язах, це є слабкість. Може бути вже відомі втрата нюху або спотворення нюху і смаку, і сильна втома.
Особливу увагу варто приділяти пацієнтам із групи ризику. Це діти, літні люди, а також особи з хронічними захворюваннями або вродженими патологіями.
Важкий перебіг можливий у діток з груп ризику, тобто діток із патологією, з вродженими вадами, з цукровим діабетом, з вадами нервової системи, З муковісцидозом, з вадами легень, з вродженими вадами сердечка, гемодинамічно значущими, тому в цих діток є ризик важкого перебігу ковіду. А так, в загальному в діток не є важкий перебіг ковіду. Звичайно, в них він протікає, вже і в дорослих він протікає легше.
Медики наголошують, найефективнішим захистом від коронавірусу залишається вакцинація. Щеплення можна отримати у свого сімейного лікаря.
Бажаючі можуть прийти в амбулаторію і привитися. Вакцина є в наявності безкоштовно, як діти, так і дорослі можуть отримати вакцину. Перед цим будуть оглянуті, при необхідності проведений тест на COVID-19, тести теж є в наявності, і будуть проведені, будуть вакциновані.
В області наразі є достатній запас вакцини, тому мешканців закликають не зволікати з імунізацією.
Якщо симптоми вірусної інфекції, відразу проводимо тест на COVID-19. Якщо COVID не підтверджується, то вже по симптомам робимо висновок, чи це грип, грипозна інфекція, чи направляємо іще додатково на тест на грип, або це гостре респіраторне вірусне захворювання. Відповідно, вже назначаємо лікування.
Серед захворілих на COVID-19 29 дітей та 115 дорослих. До лікарень госпіталізували 59 пацієнтів. Медики вкотре наголошують, важливо відповідально ставитися до власного здоров'я та здоров'я своїх дітей і при перших симптомах звертатися до лікаря.
В Україні діятимуть єдині правила підключення об'єктів до централізованого водопостачання та водовідведення. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка встановлює єдиний порядок підключення житлових будинків, підприємств та інших об'єктів до мереж централізованого водопостачання та водовідведення. Про це повідомило Міністерство розвитку громад та територій. Зазначається, що прийняття постанови усуває прогалини у законодавстві, коли кожне підприємство галузі могло застосовувати власні підходи до підключення абонентів. Тепер буде діяти єдина уніфікована процедура для всієї країни. Слідчі столичної поліції завершили досудове розслідування у справі про вбивство, яке сталося навесні у Святошинському районі, та скерували обвинувальний акт до суду. На лаві підсудних опиняться двоє рідних братів 21 та 22 років, які приїхали до Києва із Закарпаття. На початку квітня один із підозрюваних сам прийшов у поліцію та повідомив, в орендованій ними квартирі є тіло чоловіка зі слідами насильницької смерті. Правоохоронці з'ясували, молодики познайомилися на вулиці із 29-річним жителем Київщини і запросили його до себе випити по чарці. Під час застілля спалахнув конфлікт, який переріс у брутальне побиття. Брати завдали гостю понад 20 ударів ножем та каструлею по голові, спині і грудях. Від отриманих травм чоловік помер на місці.
Ужгород попрощався із солдатом Олександром Катринцем. Олександр Іванович Катринець народився 6 травня 1968 року. Його життя було багатим на справи. Він був професійним спортсменом-ватерполістом, керівником підприємств, зокрема будівельної компанії. І з початку повномасштабного вторгнення, відколи його син добровільно долучився до Збройних сил України, серце Олександра переповнювали переживання і біль за долю держави. Тому у січні 2024-го Олександр став на захист батьківщини. Помер військовий 26 серпня 2025 року. Поховали Олександра Катринця з військовими почестями на пагорбі слави. Міністерство цифрової трансформації України анонсувало старт третього сезону візуального жіночого бізнес-акселератора «Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу». Цього року бюджет програми значно зріс. Фонд фінансової підтримки становить уже 6 мільйонів гривень. Хто та за яких умов може брати участь у проєкті, дивіться у матеріалі наших журналістів.
Спокій за своїх дітей.
Пані Марина – фіналістка жіночого акселератора «Відважна 2.
До речі, мої діти теж відвідують цей садок, тому що за 5 років підприємницької.
Масштабування та діджиталізація». Жінка каже, освітні модулі, менторська підтримка та фінансування стали потужним поштовхом для масштабування її справи.
Проєкт «Відважна» дуже цінний для нас був не тільки знаннями, а й скілами, тобто інструментами, які ми отримали. Тому що, на моє переконання, власник бізнесу не повинен крутити гайки, він повинен їх підкручувати. Саме ці знання, цей досвід нам дала «Відважна». Я дуже рада бути на цьому проєкті разом з іншими відважними, тому що всі ці навички ми втілюємо в бізнеси.
Міністерство цифрової трансформації України анонсувало старт третього сезону візуального жіночого бізнес-акселератора «Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу». Цьогорічна програма отримала рекордний бюджет – 6 мільйонів гривень.
Отже, проект «Відважна 3», уряд і взагалі держава постійно стимулює бізнес, постійно піклується про його розвиток. Це вже дійсно третій проект. Перший стартував у 2023 році, другий етап у 2024, і зараз він ще більше розрісся і називають проект «Відважна 3», який взагалі-то сконцентрований і спрямований на розвиток бізнесу, вони так називають його акселерацію, а також на зроблений акцент на його діджиталізації. Взагалі за весь період до проекту долучилося понад 8 тисяч жінок-власниць бізнесу.
Мета проєкту – підтримати діючих підприємець у розширенні та цифровій трансформації бізнесу. Учасниці зможуть пройти комплексну освітню програму, отримати менторський супровід та фінансову допомогу для масштабування своїх проєктів. Навчальна частина триватиме 4 місяці і включатиме як онлайн-модулі, так і офлайн-події. У рамках програми 14 півфіналісток отримають по 300 тисяч гривень на розвиток бізнесу. Три учасниці національного лекторію зможуть залучити ще по 100 тисяч гривень за умови успішного проходження тесту цифрової зрілості та презентації проєкту.
Чому будуть навчати? Перше – це фінансове планування. Це досить потрібний інструмент, і мало хто ним володіє. Друге – це оподаткування.
Можливість дізнатися нюанси, правильно оподаткувати, правильно вибирати свій схему оподаткування. Третє – це можливість навчитися маркетингу. Четверте – це можливість дізнатися більше про саме поняття експорту і про те, як його влаштовувати. Також вони можуть навчити продаж і, в принципі, всіх інших інструментів, які допоможуть вам розвивати свій бізнес.
У проєкті можуть брати участь власниці малого та середнього бізнесу, підприємиці, які потребують підтримки у впровадженні технологій, жінки, що прагнуть вийти на нові, зокрема європейські ринки.
До малого і середнього бізнесу відносяться підприємства, які мають менше 250 працівників у своєму штаті, а також дохід менше 50 мільйонів у євровому еквіваленті. Якщо ви є власниця цього бізнесу, бажаєте масштабувати свій бізнес, збільшити його, бажаєтеся навчити новому, бажаєте його цифровізувати, тому що в бізнесі є дуже багато рутинних процесів, які можна автоматизувати, а також можна використати нові методи цифровізації, діджиталізації для його розвитку.
Подати заявку на участь у програмі можна до 17 вересня.
Також, якщо ви шукаєте нові ринки збуту, в тому числі і європейські.
Усі деталі, критерії відбору та умови доступні на офіційній платформі «Дія бізнес».
У мене один був період, я в банку якби аналітиком робив, я в податкову там ходив платити, та не ходив в податкову.
Програма – це не лише про навчання чи фінансування, це про створення нових можливостей для українок, навіть в умовах викликів.
Пройти навчання, як правильно
На Закарпатті затримали 24-річного чоловіка, якого підозрюють у спробі переправити до Румунії двох військовозобов'язаних. За інформацією про розташування прикордонних нарядів, він пропонував співробітнику ДПСУ хабар у розмірі 6 тисяч доларів. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. За даними слідства, 24-річний закарпатець планував переправити до Румунії двох місцевих чоловіків. Для того, щоб отримати інформацію про розташування прикордонних нарядів і розміщення технічних засобів, він запропонував прикордоннику 6 тисяч доларів хабаря. Військовослужбовець відмовився від пропозиції. Правоохоронці затримали підозрюваного у Виноградові, коли військовозобов'язані передавали йому 1000 доларів авансу за переправлення через кордон. За частиною 1 статті 369 та частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України йому загрожує до 9 років позбавлення волі. У горах Марамуреша рятувальники провели складну операцію, що тривала майже 6 годин. Троє українців віком 24, 25 і 29 років заблукали високо у Карпатах і, зрозумівши, що самостійно не впораються, подали сигнал СОС через спеціальний пристрій. На допомогу одразу вирушили гірські рятувальники, до яких приєдналися прикордонники. Щоб дістатися до туристів, їм довелося долати кілька кілометрів гірських схилів і користуватися ручним візком для транспортування. Після майже 6 годин виснажливої роботи українців успішно вивели до безпечної зони та передали прикордонній поліції.
В Ужгороді водій, втікаючи від патрульних, скоїв ДТП. Керманич Міні-Купер створив на дорозі екіпажу патрульних аварійну ситуацію. На вимогу інспекторів не зупинився. Під час переслідування авто на швидкості вилетіло з дороги на прилеглу територію. Водій та пасажир одразу втекли. Одного з чоловіків виявили згодом. Опитавши його, інспектори встановили і особу водія-винуватця ДТП. Стосовно порушника патрульні склали адміністративні матеріали. Чхання, сльозотеча та нежить – типові симптоми алергії. Щороку з початком осені мільйони людей стикаються із сезонним загостренням. Чому алергіки особливо вразливі саме зараз? Які фактори погіршують ситуацію і як себе оберегти – далі в сюжеті.
Осіння алергія триває приблизно з кінця серпня до листопада і найчастіше викликається пилом бур'янів, таких як амброзія та полин, а також спорами цвілі, яка активно розвивається у вологу погоду. Крім пилку, причиною алергічних реакцій можуть бути пилкові кліщі та укуси комах.
Третя хвиля дерев – це вже буде такий горіх, дуб, вже бук, такі дерева будуть пускати пилок. І зараз, отже, ми саме маємо остерігатися пилка дерев.
Щоб полегшити стан, слід уникати перебування на вулиці в період піку концентрації пилку, тримати вікна закритими, а також за погодження з лікарем використовувати антигістамінні препарати.
Ріст алергічних захворювань з кожним роком росте. Взагалі рахується, що кожні 10 років захворюваність алергічними хворобами подвоюється. На теперішній час майже кожна третя людина в тій чи іншій мірі має якісь прояви алергії. Що на це впливає? Ясно, що екологічні фактори, це розвиток технологій різних.
Типові симптоми алергії – це риніт, чхання і закладеність носа, особливо вранці або перед сном. Одним із серйозних ускладнень може стати бронхіальна астма із задишкою, хрипами або кашлем.
Перша профілактика – це є приход до лікаря за 2 тижні хоча б до очікуваного періоду полінації. Тоді ми призначаємо трошечки відповідне лікування, вже ми підготовлюємо організм людини, щоб легше вона переносила цей період.
Місцеві жителі кажуть, помічають, що останнім часом зростає кількість випадків алергічних реакцій.
Було вже таке з алергія. Пчоли кусили, велика була алергія.
Саме у вас?
Ні, у мами моєї. Лікували в Мукачеві, лікували, лежала, все, слава Богу, добре було, все добре.
Я думаю, просто не треба так обмежувати дітей в дитинстві, щоб у них потім не було алергії. Бо батьки зараз занадто турбуються про здоров'я своїх дітей, дуже занадто. Я вважаю, що обмежувати дитину в якихось продуктах, а тоді вона підростає, йде до школи, вона куштує ці продукти, і в неї її Організм просто не здатен переварити навіть це харчування.
Алергенів всюди доста, але організм має з ними боротися, має стискатися обов'язково. Але треба бути дуже обережним, бо алергія є накопичувальна. І якщо дійти вже до крайньої точки, то її дуже важко вилікувати. Можна збити імунітет, як в нас було. У нас дуже поганий досвід з того питання. А найважливіше то косити амброзію, яка всюди. То найважливіше.
Лікарі наголошують, дотримуючись простих рекомендацій, вживаючи превентивних заходів, можна значно зменшити симптоми алергії та поліпшити якість життя в цей період.
У Мукачеві завершили проєкт з використання сонячної енергії для потреб міського водоканалу. На водозаборах та каналізаційних насосних станціях встановили 23 сонячні електростанції з загальною потужністю 919 кВт. Обладнання має забезпечити роботу критичної інфраструктури у випадку перебоїв з електропостачанням. Також очікується, що це скоротить витрати підприємства на електроенергію приблизно на третину. Сонячні установки запрацюють на об'єктах водопостачання та водовідведення, аби гарантувати безперебійну подачу води мешканцям міста. Учениця 8 класу школи номер 7 міста Мукачева здобула призове місце на міжнародному літературному конкурсі. Про це повідомила Мукачівська міська рада. Зазначається, що конкурс об'єднує школярів із різних країн, які займаються літературною творчістю. Участь у ньому взяла і восьмикласниця Вероніка. Підготувала ученицю до змагань вчителька української мови та літератури Любов Шилипко. Таким побачили день середи мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких і обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!